У вишиванках з палаючими лампадками у руках та щирою вірою в серці вони зустрічали символи світового дня молоді. Студенти та викладачі Прикарпатського національного університету прийняли у стінах своєї альма-матері Хрест Святого Року та ікону Марії Покровительки, щоб біля цих святинь, наділених надзвичайно великою силою, провести спільну молитву за Україну.
Щороку молодь цілого світу збирається біля цієї ікони молитися в кожному своєму проханні. Сьогодні збирається наш університет для того, щоб помолитися за добру долю в Україні.
Паломницький або ж ювілейний хрест молоді світу передав святий папа Іван Павло Другий. І ось уже майже три десятки років ці символи віри мандрують різними країнами світу, збираючи довкола себе тисячі людей. Цьогоріч вперше такого благословення від Господа дочекалася й Україна.
Він подарував цей хрест і з надією те, що він буде йти по цілому світу. Він буде пригадувати кожному, кожній молодій людині про незбагненну, нескінченну, вічну, ніколи нікому не зрозумілу, але любов Бога. Цю любов, яка є благодаттю, на яку заслужити не можна.
Святая Богородице, спаси нас. Маріє, голубко неосквернена, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю. Святая Богородице, спаси нас.
З Божим словом перед символами молодіжного дня у молитві застигли кілька десятків студентів та просять не за особисте, а за всю країну.
Здається, що сьогодні ця молитва є най, найактуальніша, бо з такими подіями люди, людям залишається тільки те робити, що вірити в молитву і в Бога.
Я є ревний християнин, і для мене подія такого значення є особливо важливою. На даний момент особисто для мене питання загальнодержавної безпеки і єдності є важливішими, ніж особисті бажання і потреби. Тому я вважаю, що кожен з сьогоднішніх учасників буде молитися за Україну, на благо України, а не за власні особисті потреби.
Надовго у стінах вишу ікона та хрест не затрималися. Після загальної молитви студенти П Н У урочисто передали мандрівну естафету колегам із медуніверситету.